Волосся, щоб воно виглядало з усіх сторін гарно, коли буде розсипати.
Ми в Івано-Франківську. Центральна вулиця міста, вулиця Незалежності. Ми прогулюємо зараз напрямку від центру, від пошти, від площі Ринок і розвернемось, потім підемо в інакший бік. Вже в напрямку до центру, до площі Ринок. У нас, до речі, є відео, ми кілька років тому знімали відео. Як навіть скажу точніше, ми в 21-му році знімали відео, в 23-му році знімали відео. Так, пригадаю, у 22-му році знімали відео. Ми дуже часто знімаємо відео, як справа в Івано-Франківську.
Куди ти знаєш? Ладно, я напевно.
Що в місті змінилося за цей час. За цей час ми вже встигли помітити, в місті відкрились кілька нових ресторанів, але вони не заповнені. Все одно Франківську, як на мене, ресторани більше заповнені, ніж у Львові. А що ви самі розумієте, Львів, а у Львові в основному туристи в ресторанах. А Івано-Франківську туристи бувають тільки проїздом з Києва на Буковель або з Буковеля в Київ. Або з Яремча в Київ. А тут, власне, і закінчується пішохідна частина. Трошки далі, прямо справа буде готель «Надія», прямо театр, лівіше там далі поворот на вокзал. А ми зараз підемо в інший бік. А зараз ми прогуляємося в напрямку до площі Ринок. Ліворуч фонтан буде. Нам показували, нас я ж казав, бо є багато відео. Хто хоче подивитись більше відео, є відео з озера, відео з нових районів, підйом на ратушу, прогулянка навколо всієї ратуші є. Ну, тобто, дуже і дуже багато різного контенту є Івано-Франківського. Можете переглядати.
Ще 100-метрівкою, ви знаєте, традиційно називають саме цю вуличку. Такі 100-метрівки є, напевно, в кожному місті. Ну, принаймні у Львові це проспект Свободи, правда? Всі знають. <laughs> В Хмельницькому Проскурівська. А, бістро Десятка. Вашій увазі. Це вулиця Шашкевича, вона виходить там далі на вулицю Грушевського. Ми гуляємо далі, зараз <laughs> трошки далі повернемо праворуч. Підемо в напрямку до ратуші, до площі Ринок. О, Опанас Заливаха забув вам показати. В Франківську ще є традиція, тут колись відбувався регулярно фестиваль ковалів і ставили різні вироби з заліза. Трошки далі гойдалка має бути, потім ще будуть пам'ятники. А якщо ми їх будемо вам показувати, то ми вам їх покажемо, якщо вони нам трапляться по дорозі. А та далеко вдалині прямо там фонтан. Файні льоди дійшли до Франківська. <laughs> Теж цікаво. У нас, до речі, є вечірні прогулянки в Івано-Франківську. Є, як вуличні музиканти грають. Зараз ціль сьогоднішньої прогулянки. Просто вам показати, що змінилось. Показати атмосферу міста ввечері, восени, в теплий осінній день.
Я нічого не пам'ятаю.
От фонтан далі, фонтан видно, що не працює. А якби працював, підійшли би ближче, так не будемо підходити. Пасаж Гартенбергів. Ще трошки далі видно. Повернемо тут праворуч.
А, там ресторація «Легенда», я не знаю, там колись був оглядовий майданчик, будь-хто бажаючий міг вийти і подивитися на місто. Можливо, і зараз можна вийти, я не знаю. Ми тільки приїхали в Франківськ, ми ще не з'ясували. Добре, йдемо в напрямку до площі Ринок. Тут гарно відреставрували кілька вуличок. Теж вони вже потрапляли на відео відреставровані. Ну от, подивимось, покажу. Деякі з них стали пішохідні. Ну, як на мене, стало набагато-набагато гарніше, набагато <laughs> затишніше. А, та, Франківську, я бачу, велосипедистів не люблять. <laughs> А, пам'ятник Руській трійці. Шашкевич, Вагилевич і Головацький. Це, до речі, перший в Україні пам'ятник діячам Руської трійці. А, осінні квіти. Давайте спочатку вийдемо на площу Ринок, потім ще далі погуляємо. Вже тут видно ратушу. Колись було кафе, говорить Івано-Франківськ, цікаво, чи воно досі є. Та, і отут, зокрема, бачите ці вироби, що я вам казав, що залишилися після фестивалів ковальства на День міста. Ліворуч собор. І ця частина міста, яка стала пішохідною, стала набагато гарніше. Погуляємо потім туди правіше. В тому напрямку, поки що вийдемо на площу Ринок, бо знаєте, відео без площі Ринок, без ратуші. <laughs> Так не може бути. Вулиця Труша. Це є найкоротша і найвужча вулиця Івано-Франківська. Ну, як найкоротша, бачите, це легко повірити, ну найвужча, як для нас, львів'ян, та у нас є в 3 чи в 4 рази вужчі вулиці. Не така вона вже і вузька. <laughs> А, на ратуші видно, яка зараз година, до речі. <laughs> Пекарі, бейкері. Все тече, все змінюється, що сказати. Кілька кроків до ратуші. Ввечері ратуша підсвічується. Ну, я сподіваюся, принаймні, що підсвічується. Раніше завжди підсвічувалася. І легендарний пам'ятник легендарному яйцю. Та. Всі пам'ятають яєчний замах на Віктора Януковича, який стався в Івано-Франківську. Ну і кажуть, що з'явився жарт, що це пам'ятник тому самому яйцю. Хоча насправді воно не зовсім так, ви ж розумієте. А ти ратуша. Нагадаю, у нас є відео з вершини ратуші. І підйом, і як ми дивимося на місто з ратуші. Так, а зараз прогуляємося трошки далі. Туди далі базар. Туди далі ми зараз не підемо. А, ще подивимося з іншого ракурсу на ратушу. Собор. Там теж цікава площа. Стоїть кілька гарних пам'ятників. Музей дзвонів. Ну, але це в нас є на передніх відео. Давайте зараз тут прийдемо, подивимось. Кажу, зробимо акцент на ті вулички. То, що я казав, де відбулася реконструкція. Подивимось, що де як. Хто зараз з Франківська дивиться це відео, той може не просто лайкнути, а скинути своїм знайомим, які перебувають далеко від рідного міста, яким цікаво подивитися, а що як, що змінилося в Франківську за час їхньої відсутності. Та, ми повернулись, бачите, оце фактично те місце, де ми пішли до пам'ятника Руської трійці, зробили гак і зараз повернулися на цю ж площу, щоб зараз пройти наново.
Фотозона осіння. Ресторація легенда, то що я казав, що на горі там колись був оглядовий майданчик. А тут ми повернемо ліворуч, підемо в напрямку, якщо я правильно пригадую, мануфактура. Тут далі правіше пам'ятник першому пластуну. Ми його показували. Ну, а тут вихід на площу ринок, звідки ми прийшли, бачите, знову видно ратушу. Туди пам'ятник першому пластуну. Ну і, звичайно, пам'ятник Адаму Міцкевичу. Як же без пам'ятника Адаму Міцкевичу Івано-Франківську. Відносно новий ресторан Бістро Жито відкрилося біля мануфактури. В мануфактурі колись були дуже-дуже смачні гофри. Адам Міцкевич. Ну так, видно, що місто завмерло. Таке враження, що зараз сієста. Обласна філармонія імені Іри Маланюк. А і вдалині це Франківська обласна державна адміністрація та заодно обласна рада. Тут теж якийсь новий ресторан відкрився, але бачите, нема людей. Та людей нема в ресторанах. У Львові, звичайно, більше людей нема в ресторанах, ніж в Франківську. Синагога. І знову, якщо піти ліворуч, можна вийти на площу ринок, що ми зробимо в черговий раз. А вулиця страчених націоналістів. Пройдемо повз ще один колись відомий франківський ресторан популярний.
Фабрика. Гарно. Ну, теж мені це колись подобалось. Теж тут раніше важко було сісти, а зараз теж є багато вільних столиків. А ми знову на площі Ринок. Подивимось з іншого ракурсу на неї. Ратуша. А раз ми вже тут, то ще обійдемо, зробимо коло навколо ратуші. Ну, а тільки тут, бачите, з тою різницею, що тут їздять автомобілі. У Львові на площі Ринок автомобілів нема, автомобілі їздять. Правіше був паб Бочка, та паб Бочка досі є, уявіть собі.
А ті той не принесла.
Тут будуть виступати музиканти. А і ми зараз повернемо ліворуч наступну вуличкою. Зробимо ще невеличке коло. Підемо в напрямку до пасажу. Площа Ринок, так. Причому це вулиця Площа Ринок. Це не площа, <laughs> а вулиця з назвою Площа Ринок. Там далі вже видно початок базару, те, що я обіцяв, ми наступний поворот. Повернемо ліворуч, така буде гарна вуличка теж. Її давніше відреконструювали. Повернемо, там вийдемо теж. То вже перетнемо Галицьку, ну, Галицька направо піде вже от на Львів. Ну, на Галич, звичайно, а далі на Львів. Вулиця Галицька, така одна з найдовших вулиць. Піде аж до виїзду з міста, направо повз Сільпо, піде до виїзду з міста. Отак. Тут ринок, я вам казав, там далі Палац Потоцьких, а ми йдемо ліворуч на Тринітарську. Та, вона після реконструкції почала мені дуже подобатися. За рахунок того ж теж. Стала затишна вуличка. Вона ж 4 роки тому була відреконструйована, ми це на відео показували. А в кінці ліворуч теж була така цікава їдальня. Відносно недорога. Ну, не знаю, чи вона досі працює. Ну, так що в Франківську, щоб ви розуміли, теж є де гуляти. А, делікатес, мені здається, так? Я бачу, вона вже не просто працює, вона розрослася.
Теж відносно бюджетно можна тут поїсти. Дівчина, бачите, підмигнула, означає правда. Та направо, я кажу, якщо піти, то можна дійти до Львова. Я вже казав, то дорога на Львів, Галицька починається. Ну, вона починається лівіше, але от це вже така частина Галицької, що туди виводить, о, туди, туди, далі вона вже стає більш проїзна, і то на Львів. А ми підемо ліворуч, ще подивимось цю площу. Ту, що я вам обіцяв, де є музей, де пам'ятник Андрею Шептицькому, ну і знову ж таки бачимо ракурс ще з іншого боку ратуші. А повертаємо праворуч.
Ну, ми на 2 сантиметри.
Ну, що значить незнайоме місто. Задивився на пташок, треба під ноги дивитися.
Давай.
Ще одне таке кафе. Львівське, можна сказати. В тому плані, що <laughs> таке враження, що ото ти припинить роботу через відсутність клієнтів. От, власне, музей мистецтв Прикарпаття, Майдан Шептицького. Пам'ятник Андрею Шептицькому.
Чесно, хороший.
Митрополит Андрей Шептицький. А сюди, бачите, ну, спочатку я покажу, це теж от від фестивалю Хвальства залишилось. І перший поворот наліво, ви виходите до Бастіону. Бастіон – це такий торговий центр. Ай, старовинні будиночки, архітектура. Добре, йдемо далі, повз собор. Що буде готель Цісар, пам'ятник Цісарю, морфологічний корпус.
Чого я не вчився на морфолога? Навіть не знаю. Ой, взуття, бачите, вже пишуть не львівське взуття. Колись була така мережа львівське взуття, вже львів'янка, та, бо у нас навіть <laughs> завжди суперечка, яка я не знаю, де є львівське взуття, фабрика львівське взуття. Навіть пан Дімка Ісаєв зі мною сперечається, каже, то я знаю, де фабрика львівське взуття у Львові. Я кажу, та нема у Львові фабрики львівське взуття. А, матір Божа, теж фонтан є, але він не дуже працює. І можемо знов помилуватися площею.
Ні, ну взагалі він попереднього разу. Тебе не було. Ні, він попереднього разу пропонував 2 бали.
Та йдемо далі, то що я вам обіцяв, вийдемо знов на площу ринок. Там далі медичний, а отут зараз то, що я казав, є Франц Йосиф. Зараз я вам його покажу, підійдемо ближче. Ресторан Франц. Краса. От, майже, майже королівське місто <laughs> Івано-Франківське. І катедра. Український греко-католицький катедральний собор Святого Воскресіння. Повернемо давайте на площу ринок. А, ми теж ходили, бачите, це медичний вуз, то, що я вам обіцяв. Він теж потрапив в кадр. І це початок вулиці Галицької. Це фактично початок вулиці Галицької, яка веде спочатку в Галич, а потім до Львова. Знову ратуша в кадрі. Ой, треба перейти, я ж не думав, що він буде їхати сюди. Ну, колами, колами ми гуляємо, то я знаю, у нас спеціалізація, що ми гуляємо завжди колами. Ну, нарешті ресторан заповнений, аж приємно дивитися, око радіє. Піца плюс. І вийдемо знов через вулицю Труша. Нагадаю, це найкоротша, найвужча вулиця Івано-Франківська. А, знову ратуша. І виходимо знов через вулицю Труша. Ну і десь біля Руської Трійці будемо завершувати відео, я так думаю.
Книжковий магазин тут є, що цікаво. А ресторан Тбілісі. Ну, можна здогадатися, що грузинська кухня, тато. В одному місті колись було таке, що ресторан японської кухні Пекін. Це так. <laughs> Трошки ріже вуха. Та, і знову бачите, оце прямо Руська трійця. Та, що я вам казав, ми вийшли на гарну пішохідну відреконструйовану вулицю. Ліворуч не підемо, підемо тут. В цей бік підемо. О, знову ж таки нагадаю, праворуч Руська трійця, а ми таки зараз пройдемо в тій частині ближче до Пластуна. Обласна бібліотека перед нас. Цікаво, бачите, правниче бюро, правничий нотаріус, нічого не працює. А обласна бібліотека працює. Амбасада далі прямо. А, новий дитячий майданчик зробили. І Пластун.
Типа, ну мені все одно, але на майбутнє. Я навіть не знаю, що робити.
І тут теж тераса бар.